Якось один мудрий старий чоловік сидів біля входу в близькосхідне місто. До нього підійшов юнак і мовив: «Я жодного разу тут не був. Які люди живуть у цьому місті?» Старий відповів йому запитанням: «А які люди були в тому місці, з якого ти прийшов?» «Це були егоїстичні та злі люди. Саме тому я з радістю і поїхав звідти». «Тут ти зустрінеш таких самих», – відповів йому старий. Трохи згодом інший мандрівник наблизився до цього міста і поставив йому таке ж запитання. «Я щойно приїхав. Скажи мені, добрий чоловіче, які люди живуть у цьому місті?» Старий відповів так, як і першому. «А скажи, синку, які були люди в тому місті, звідки ти прийшов?» «О, це були добрі, гостинні та шляхетні душі. У мене там залишилося багато друзів, і мені важко було з ними розлучатися». «Ти знайдеш таких і тут», – відповів старий. Купець, який неподалік напував своїх верблюдів, чув обидва діалоги. І як тільки другий чоловік відійшов, він звернувся до старого з докором. «Як ти можеш двом людям дати дві абсолютно різні відповіді на одне й те саме питання?» «Сину мій, – мовив старий, – кожен носить свій світ у своєму серці. Той, хто в минулому не знайшов нічого доброго в тих краях, звідки він прийшов, так же і тут нічого доброго не знайде. А той, хто мав друзів в іншому місті, і тут теж знайде вірних і відданих друзів. Бо люди, що нас оточують, стають тим, що ми знаходимо в них». Ця притча нагадує нам, що наше сприйняття світу залежить від того, як ми сприймаємо себе і які уявлення маємо про інших людей. Якість наших взаємин і сприйняття довколишнього середовища визначається нашим внутрішнім станом, нашими переконаннями і досвідом. Якщо ми маємо негативний погляд на світ, нам важко побачити добро і красу, навіть коли вони є поруч із нами.
Але якщо в нас є позитивні уявлення і віра в добро, ми здатні побачити і знайти цю доброту навіть у найнепривабливіших ситуаціях. Ми самі формуємо свій світ, і наше ставлення до нього має велике значення. Нам варто бути усвідомленими і не переносити свої негативні сприйняття на нові ситуації і нових людей. Замість цього ми можемо шукати красу й добро, розкривати наші серця для нових знайомств і віднайти справжнє щастя взаємин у спілкуванні з іншими. Нехай ця історія стане нагадуванням про те, що ми несемо світло у собі і можемо знайти його в інших, якщо лише будемо відкриті до цього досвіду і вірити в потужну силу позитивного сприйняття. Бережіть і розвивайте свою свідомість, і ви зможете змінити світ навколо себе.